5 травня – Міжнародний день боротьби за права інвалідів. Запроваджений ООН, він закликає звернути увагу суспільства до проблем, пов'язаних із захистом прав людей з обмеженими можливостями, оскільки їх право на працевлаштування, безбар'єрне середовище, доступну освіту дуже часто не дотримується. Сьогодні, вирішуючи проблеми соціальної адаптації інвалідів, необхідно залучати до співпраці установи та організації, які у своїй діяльності мають певні важелі, науково-методичне напрацювання та відповідний досвід. Наша ж програма сьогодні ще раз звертає увагу на актуальність цих питань.
Інваліди в Україні володіють усією повнотою соціально-економічних, політичних, особистих прав і свобод, закріплених Конституцією України та іншими законами. А втім, реально у житті значна частина соціальних гарантій не забезпечується. Нерідко саме держава є найбільшим порушником прав людей з обмеженими фізичними можливостями. Згідно із законом, інваліди мають право на безоплатне забезпечення засобами реабілітації. Щорічно Кіровоградське відділення Полтавського казенного протезно-ортопедичного підприємства обслуговує до 7 тисяч інвалідів. Протези, ортопедичне взуття, візки та інші засоби реабілітації дають можливість інвалідам жити, працювати і просто почувати себе повноцінними людьми у суспільстві. Натомість цього року через відсутність коштів кіровоградські інваліди не отримали жодного візка. Держава виділяє гроші лише на 30 пар ортопедичного взуття для усіх категорій інвалідів в області.
Мені як працюючому, оскільки я працюю, крім організації, що працюю на заводі, то мені положено дві пари обуві на рік. Коштів немає, і завод зараз на сьогоднішній день стоїть.
В этом квартале не получили ни одной коляски, ни одного средства реабилитации. Значит, люди звонят, потому что в прошлом году они сделали заказы через управление социальной защиты. Вот, ни палочки, ни костылей, абсолютно ничего не поступило. 500 человек обеспечить колясками, вот где-то это в течение года, то некоторые остались без коляски. В области необходимо 2200 пар обуви, чтобы обеспечить все, значит, на год всех нуждающихся. Мы сделали в прошлом году 1400.
<clears throat> Мы не охватили интернаты. Очередь 300 человек сформировалась.
Вовремя нам не профинансировали еще начиная с сентября месяца. Поэтому у нас собралась очередь. И даже для деток очередь, потому что в этом месяце у нас только 30 пар нам дали.
Батьки стали більше опікуватися дітьми-інвалідами, бо вчасна реабілітація допомагає одужанню. Останні роки зросла кількість звернень до підприємства на виготовлення ортопедичного взуття. Натомість добрі надії руйнує недолуга опіка держави.
Создается очередь, и мы не можем обеспечить людей вовремя ортопедической обувью. А для деток очередь это невозможно, потому что дети растут.
Приїхав до відділення зняти мірки для виготовлення протезу і ортопедичного взуття мешканець Знам'янського району, інвалід другої групи Андрій Сніцар. Чоловік 20 років тому потрапив під потяг, вижив, але залишився без кінцівок. Зрозумів, що треба жити для сім'ї і дітей, і навіть тривалий час працював на підприємстві. Говорить, протез витримує довго, а от взуття треба частіше виготовляти.
Сейчас що, оце не знаю, задержка з обув'ю. А що те саме? Протез зробили, а взуття фінансів немає.
Ми приїхали з Знам'янки з батьком. Надіємося, що зробимо батькові ногу, що батько буде ходити на двох ногах. Нам допомогли люди в ортопедичному центрі в Кіровограді. Вже зробили протез, але не вистачає взуття. Без взуття батько не зможе ходити на протезі.
Это такая категория людей, которые очень нуждаются в этой обуви. Поэтому государство прежде всего должно заботиться об этих людях. Они и так у нас, ну как, обижены. И еще плюс ко всему государство не может их обеспечить.
Кіровоградці добре знають і поважають керівника громадської організації «Сила духу» Олександра Переверзєва. Впродовж 15 років він не втомлюється захищати права інвалідів області на всіх рівнях, добре знає їх проблеми. Інваліди просять допомогти придбати ліки, знайти кошти на операцію, достукатися до чиновників, посприяти у вирішенні правового конфлікту. Олександр говорить, що інваліди – заручники держави, вся пенсія йде на ліки і сплату комунальних послуг.
На жаль, державою не передбачені пільги іменно інвалідам з опорно-руховим апаратом. Найбільша наша проблема – це пільги по оплаті комунальних послуг. От якби в нашому регіоні це питання вирішилося, хоча б зрушило з місця, то це було б геніально. Скажімо, в Донецькій області, да, там є пільги, от я спілкуюся з інвалідами всієї України, там є пільги на 50% оплати комунальних квартплати і комунальних послуг. Кажуть так, що у нас область дотаційна, і у нас немає на це коштів.
Яка у вас пенсія?
970. Пішов субсидію брати. Говорить дочки, Ти живеш, так що субсидія не положена.
Більшу половину батькової пенсії забирає комунальні послуги.
На жаль, інваліди загального захворювання пільгами користуються в меншому обсязі і багато питань піднімається, проте на сьогоднішній день ці питання не вирішені щодо надання пільг саме цієї категорії на житлово-комунальні послуги.
Інваліди мають право на безкоштовне санаторно-курортне лікування. Є сотні людей, які гостро потребують такого виду реабілітації. В області стоять у черзі на забезпечення санаторно-курортною путівкою 2700 інвалідів.
З путівками в нас взагалі проблема. От навіть щоб поїхати в Знам'янку, от у нас Знам'янська водолічебниця, ви знаєте, да? Де я знайду такі кошти, щоб поїхати? По закону, якщо я не отримую путівки на лікування без моєї відмови, то тоді держава мені повинна відшкодувати якийсь процент стоїмості цієї путівки.
Відшкодовує?
Ні, я ще ні одного не бачив, ні одної людини, яка б отримала якісь кошти.
У нас за рахунок державного бюджету і за рахунок обласного бюджету було забезпечено 490 інвалідів різних категорій санаторно-курортними путівками, в тому числі 99 інвалідів війни. Однозначно ситуація досить напружена, і з тих цифр, які я назвав, видно, що, на жаль, категорія не повністю забезпечена цією пільгою.
На території Кіровоградської області проживає 52 тисячі осіб з обмеженими фізичними можливостями. Більшість інвалідів хотіли б працювати, але отримати роботу не можуть через відсутність спеціалізованих і надомних робочих місць, невідповідність між заявленими вакансіями та станом здоров'я і кваліфікацією інвалідів.
Мені кожного року приходить перелік підприємств, які готові влаштувати інвалідів на роботу. Але ви мені скажіть, як можна влаштувати людину на цегельний завод на роботу? От, ну як? Він каже, мені треба або кочегар, або грузчик. Ну от ситуація як? А чи не, я кажу, а чи не взяти його в економічний відділ? У нас сидять економісти, умніші люди сидять. Фонд захисту інвалідів, він повинен захищати мої права особисто як інваліда, а не збирати 4% квоту. Ну, це не создані робочі місця.
Центр занятости обязан трудоустраивать таких людей. Вот, например, такой пример. Устиновский районный центр занятости в нарушение противопоказаний врача, которое указано о том, что запрещена работа в условиях переохлаждения в зимний период, они трудоустраивают инвалида на должность охранника. Инвалид третьей группы, по поводу которого есть осложненная близорукость, устраивает на посаду водителя. Ну, то есть как-то это все неправильно делается. Людям надо же как-то существовать, называется. Ту пенсию, что они получают, она фактически не способна обеспечить полностью его все потребности. Поэтому люди вынуждены идти на работать на те условия, которые фактически им предоставляются.
Органи прокуратури реагують на порушення прав інвалідів жорстко. Результати перевірок невтішні. Прийняті програми щодо захисту прав інвалідів не фінансуються, перевізники відмовляють у пільговому перевезенні, привласнюються бюджетні кошти, не забезпечується безперешкодний доступ інвалідів до приміщень.
Проблема все-таки остается. У нас, вы же знаете, жизнь в городе фактически рассчитана только лишь на здорового человека. Все наши подъезды, все наши лифты предусмотрены только для того, чтобы коляски передвигали в разобранном виде. Возьмите вот город, да, Кировоград. Вы много часто видите по улицам передвижение инвалидов? И мы не видим. А почему? Потому что для него проблема выйти, проблема трудоустроиться и так далее. То есть он фактически живет в своем мире, живет в своей квартире, и единственное общение, я думаю, это у него интернет. И мы это все прекрасно понимаем. Поэтому органы власти, органы местного самоуправления должны принимать соответствующие программы и финансировать, самое главное, эти программы. Тогда уже будет какой-то сдвиг.
Людям треба все-таки намагатися якось спільними зусиллями вижити. Тобто все-таки добре, що ми таке згуртовані, що ми один одному допомагаємо. І по мірі можливості все-таки, можливо, я маю велику надію, що прийде час, коли держава, коли місцеві органи влади будь-якого рівня все-таки звернуть увагу на нас і життя поліпшиться. Дай Боже, щоб у нас в країні наладилось. Побачимо з новим президентом, що воно буде.
Їм доводиться жити дещо в іншому світі, який суттєво відрізняється від світу здорової людини. Подружжя Вікторія та Петро слабозорі. Можливості бачити навколишній світ чоловік позбавлений з дитинства. В пам'яті ж Вікторії ще залишилися спогади про вигляд друзів та близьких. Зір жінка втратила 10 років тому, захворівши на цукровий діабет. Жити в суспільстві самостійно їм складно, тож кожний день для них – це випробування.
Вийдеш з хати, ну там в себе вже якось облаштуєш, як ти маєш користуватися тою квартирою, а вийдеш в місто, і місто повністю не є доступним.
Сучасне місто, великий потік транспорту, нові торгові центри та дороги – все, аби рівнянам жилося комфортніше. Однак люди, які мають вади здоров'я, часто страждають від цих благ цивілізації. Перепоною для них стають речі, на які більшість навіть не звернули б увагу. Відтак, чи не найбільше Вікторія та Петро нарікають на перешкоди, які їм доводиться долати, ходячи тротуарами Рівного.
Пірамідки, ці, що стоять скрізь по тротуарах, вони заважають ходити, по-перше, по-друге, вони сірі такі самі, як тротуар, ми їх не бачимо. Є ще стовпчики такі теж невеличкі, там буквально навіть є по 10-15 сантиметрів, їх теж не видно. І за них зачіпляєшся, повністю падаєш. Ми вже говорили на рахунок це і з міською владою.
Кажуть, стоїть, щоб не їздили автомобілі і не було паркування по тротуарах. Але там і машини між цими пірамідками, і пірамідки.
Справжнім випробуванням для людей з поганим зором є підземні переходи, слизькі східці та погане освітлення. Для Вікторії це непереборні перепони на шляху. Відтак, зізнається жінка, коли йде на прогулянку, добре планує свій маршрут, аби оминути такі зони небезпеки.
Для мене найстрашніше в нашому місті – це східці, тому що вони не пофарбовані, тому що вони в багатьох випадках слизькі, тому що немає поручнів і тому що вони в темних місцях десь підземні переходи. Це все я намагаюся не ходити підземними переходами, тому що я просто фізично боюсь туди зайти.
Подружжя переконане, аби зробити пересування слабозорих безпечним, багато не потрібно. Орієнтуватися в просторі їм допомогли б елементарно пофарбовані бордюри в контрастний колір на зупинках громадського транспорту та пішохідних переходах. Втім, в Рівному таких місць небагато.
Напротив Національного банку, так само у нас є ще напротив обласного управління УМВС в Україні, помальована жовта бровка, яку видно для людей, які погано бачать, не повністю незрячі, бо це їм, звичайно, нічого не дасть. А от хто погано бачить, так як я, то зразу бачиш, де закінчується тротуар, і ти вже не будеш падати або піднімаєш ногу, як ідеш з дороги, щоб не зачіплятися.
А ще справжнім випробуванням, розповідає Вікторія, для неї є таке звичне для всіх придбання продуктів. Особливо складно зробити це в супермаркетах. Ціни на товарах надруковано маленьким шрифтом, та й зорієнтуватися, де і що знаходиться.